Вітання моїм допитливим та працьовитим інженерам. У мене на каналі уже 9 чи навіть 10
9! Ні, 10!
відео із першого сезону проходження гри Factorio. Сезон підходить до завершення, і хтось тут сьогодні має явний намір запустити ракету. На домашнє завдання я виправив недоліки своєї залізниці, додав ще одну колію, таким чином організувавши двохсторонній рух своїх потягів. Також додав станцію відвантаження залізної руди. Сьогодні ми додамо буфери для стоянки потягів. Для прикладу, коли пункт відвантаження зайнятий, потяг повинен дочекати своєї черги. А оркеструвати цю логіку будуть, звичайно, світлофори. Проведемо декілька паралельних колій. У місці з'єднання встановимо по праву сторону основний сигнальний світлофор. А на місцях стоянки потяга продублюємо його сигнал за допомогою рейкового ланцюгового сигналу. На в'їзді також встановимо світлофори. Буфер працює прекрасно. Хоча бувають ситуації, коли ти просто не маєш змоги розмістити стоянку для потягів. Що поробиш, у грі бувають такі миті.
А бувають і не миті.
У такому випадку рекомендую просто виділити ділянку колії для стоянки потяга. Ну а зараз я вам покажу...
Откуда на Беларусь готовилось нападение?
Ні. Покажу, як розставляти сигнали та уникнути блокування чи аварій потягів. Отже, перше. Сигнали розставляємо завжди по правій стороні.
Тримаю по правій стороні, я знаю.
Друге. У місці сходження колій ставимо великий сигнальний світлофор. Третє. У місці розходження колій дублюємо сигнал з великого світлофора малим світлофором. Четверте. Жоден світлофор не врятує вас від проїжджаючого по колію потяга.
Кобила туди, я туди.
Тому дивіться, куди йдете. Навели порядок на залізниці, от і файно. Розпочнемо дослідження ракетної шахти, а тим часом налаштуємо виготовлення компонентів для ракети. Структури малої щільності ми вже виготовляємо, тому просто розташуємо ящик, куди збиратимемо їх, а логістичні дрони доставлятимуть їх до ракети. Пульт управління ракети потребує модулів швидкості та процесорів. Це дорогий компонент, але в організації виготовлення простий. Нічого складного. Конвейер на вхід, конвейер на вихід і ящик, куди ми це все відвантажуватимемо.
Виготовлення ракетного палива – це задача з зірочкою. Для початку дізнаємось, з якого ресурсу ми будемо виготовляти тверде паливо. Справа в тому, що його можна виготовляти з нафтового газу, дизелю чи мазуту. Співвідношення майже однакові, але
Але є одне але, скорочено АЄОА.
справа в тому, що навіть незважаючи на крекінг дизельного палива, нафтовий газ не є оптимальним ресурсом для виготовлення твердого палива. Не згідні? Напишіть у коментарях ваші розрахунки.
Єманов. Отче.
Побудуємо зо два десятки хімічних заводів для виготовлення твердого палива із дизелю, а також за схемою по виготовленню електромоторів фабрики ракетного палива. Гадаю, ідеальним місцем для розташування ракетної шахти буде місце біля малюнку Байрактара. Компоненти для виготовлення ракети є бляха капець які дорогі у плані ресурсів, витрачених на їх виробництво. Тому першочергово обов'язково рекомендую застосовувати модулі продуктивності. У ракетну шахту їх можна запихнути аж 4 штуки. Аби логістичні дрони доставляли предмети, необхідні для побудови ракети, використаємо скриньки запиту. Для кожної з них виберемо свій компонент. У принципі, можна обійтись і однією скринькою. Комірок запитів більш ніж достатньо, але я люблю, щоб усе було посортовано. Якщо на скриньках мерехтить сигнал Wi-Fi, це означає, що вони не підключені до вашої логістичної мережі, тому встановіть поблизу робопорт. І поки ракета конструюватиметься, давайте прогадаємо усі негаразди та перешкоди, котрі траплялися на нашому шляху, та усі випробування, які нам довелось пережити на цій планеті. Буду з вами відвертий. Я хотів подякувати усім вам за підтримку, тим, хто приходив на трансляції Factorio, хто не соромився залишати коментарі та ставити вподобайки, або навіть просто переглядав відео, навіть не будучи знайомим із цією грою. Знаєте, без вас цей проект ніколи б не вийшов у світ. Дякую вам і давайте разом запустимо ракету.
Бум! Гру завершено. Вітаємо. Завдяки вашій підтримці я зміг закласти міцний фундамент, на основі якого я спробую збудувати щось значно більше. Зустрінемось на прямих трансляціях BEnderUA.